До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом підбили підсумки восьмого міського конкурсу малюнків, плакатів та коміксів за здоровий спосіб життя, організатором якої виступив Житомирський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з управлінням освіти Житомирської міської ради та міською організацією Товариство Червоного Хреста України. Під час заходу учасники організовано вийшли на вулицю та біля входу до Палацу культури виклали свічками стрічку застороги.
Ця виставка живе, вона жива, вона живе від року і до року. І нам дуже приємно, що ми бачимо тут у залі, що приєдналися дуже активно громадські організації, ті організації, яким не байдужі проблеми молоді і які в нас в межах міста Житомира дуже активно проводять профілактичну роботу, не тільки превентивну, а і дуже серйозну вторинну профілактику, саме вже з дітьми і молоддю, які мають, на жаль, з молоддю, яка має вже проблеми і залежності, і ризику потрапляння в такі ситуації залежності.
Саме питання ВІЛ-СНІДу, наркоманії, алкоголізму та тютюнопаління висвітлювалося в роботах. Виставка малюнків розкриває бачення цих проблем очима дітей та молодих людей. Ольга Юрченко, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, подякувала дітям за небайдужість та власне бачення позитивних шляхів вирішення поставлених питань та оголосила переможців конкурсу. Перше місце вже в другий рік поспіль отримала колективна робота дітей Житомирського обласного відділення «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ».
Діткам дуже приємно, звичайно, вони щасливі. І дітки завжди ми займаємося, вони залюбки спілкуються між собою, займаються з гарним настроєм. Тобто дітки, дітки дуже творчі. У кожного хтось гарно малює, хтось відвідує школу танців.
Також перше місце посіла учениця десятого Б класу Житомирського міського колегіуму Таїсія Сорочинська. Свою роботу дівчина назвала «Боротьба за життя».
Я намалювала е, таку, таке різке протиставлення добра і зла. Е, це як один титан добра і один е, титан зла. Вони один за е, здоровий спосіб життя, тобто це книжки, це спорт, е, це е, природа, це е, проти СНІДу, е, це шлях до своєї мети. А е, інший титан, е, він за, е, за нездоровий спосіб життя.
І на завершення діти та гості, які завітали на це свято, переглянули відеофільм.
Тому ми можемо абсолютно спокійно спілкуватися і дружити з ВІЛ-позитивними людьми. Ми можемо скільки завгодно сидіти за одними партами чи ходити на одні дискотеки, разом грати в футбол чи дивитись кіно, зустрічатися, вітатися, обійматися, дружити, загалом поводити себе нормально, як дорослі і розумні люди.